Знайомтесь, Вікторія Петренко, чернігівська випускниця. Готується вступати до технікуму, а поки підшукує роботу на літо. Головне, ти не бойся, йди, от стучись во всі двері. А він точно знає, точно що каже. Право, право. Ну, з характером парень. В сірімо углу. Он не збирається здаватися. Вік 26 років. Зріст 175 сантиметрів. Вага середня. Правша. Знайомтесь. Мітро фано. Боксер. Головне тітуло, я вважаю, принципе, це в принципі, ну, до цього чемпіонати України по боксу по, по взрослим. Которая до этого у нас в области вообще никто не выигрывал. Это первый наш чемпион Украины, он уже трехкратный чемпион Украины. Потом э, Универсиада Всемирная, это тоже первое место, это как бы призер чемпионата Европы, там несколько таких. У Димы, в принципе, Дима ставит рекорды, сам же их пьет, и как бы молодому поколению уже так, такая планка завышенная, догонять его. За роки спортивної кар'єри, як його називають, локомотива Чернігівського боксу Дмитра Митрофанова у нас на Сіверцентрі назбиралось чимало архіву. Ми бачили його таким, таким, таким і таким. Суперники у ринзі бачили його таким. Ох, така хороша атака. Здвоєний, прямой-правий. И очень четко посмотрите, как здорово. Охо, ох, как хорошо. Два. Два перкота. Абсолютно точных. Стро бодіпуч анонгов. За тільки лег, із колеко. Дімітро мітрофано. За кадром між цим і цим Дмитром Митрофановим залишаються роки виснажливих тренувань. Можно, что хочешь отработать. Можно скорость, можно технические моменты возле зеркала, Зеркало, как я вот сейчас отрабатывал. Именно как ты бьешь, как ты возвращаешь руку. Угу. чтобы Это тоже надо все учитывать. Потому что если ты там оставил ручку, может прилететь удар к тебе. Поэтому угу. надо быстро ее возвращать. Угу. То же самое, траектория, как она возвращается и как она идет. Угу. Как ты уклоняешься? Рука опускается, вот, делаешь уклон. Uh -huh. Надо поднимать ручку, чтобы тоже была защита. Угу. Uh -huh. Ну и удар, правильность удара тоже. Uh -huh. Угу. Это перед зеркалом будет сильный. Uh -huh. Можно у... представлять соперника, что он будет бить, например? Вони зустрічаються у Чернігівській школі-інтернаті, її колишній учень і її колишній директор. Саме тут, 15 років тому, в сьомому класі, у життя Дмитра Митрофанова, прийшов разом з його першим тренером Русланом Саїдом. Бокс. Коли зробили наш цей зал, єдиному, кому можна було довірити ключа, у нього весь час був Дім Митрофанов. І він. Будь-коли мав право туди заходити. Бо я, mm -hmm. я точно знав, як директор школи, що там буде завжди порядок, і він, він себе не зносу. Це я точно знаю. Питаю чергове, скільки Діма займався, ой, не знаю. Ваш кабінет будемо заходити. Мій кабінет? А відкритий? Ну да. Там, Це наша фотографія. Бути. Ну, моя моя точно є. А була коли з Володимиром Кличко фотографія? Ну, а, от ну. Ось вот така є. Не-не-не, nee, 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 це вже нове. А ми вже утром сняли. Може, же не можна? Ми уже <қи> утром сняли. Не, чуть-чуть ну, можна, Много нельзя. Не, Можешь не, травму зробити. Да, займався тут. Ні, ну хороший Молодці это лучше. У нас же куча. Конечно, у нас старенький был такой. Ну, это летал. Скорее больше вот подовело з навчатись ще боксом займатися. Боксом, боксом. боксом. Не, я я учился тоже. Ні, <нец Tout> <говори> він якраз якраз той категорії, щоб він він вчився, ну, вінчився. в крайньому випадку йому не вистачало часу <говори> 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 на навчання більшим. я Но знаю, я все старался <говори> сделать. Да, а я знаю, я читав зарубіжну літературу, знімав вивчити чого вірша. Да, да, да. Це бо... Ні, Ну були і поблажки, звісно. Але... Були, я учив, ми, ми жаліли. Да, ми, да. Ми, ми, ми жаліли да. бо, бачили бо людина, є має ету. А чому бокс? Чому не легка атлетика, чому не біатлон, чому, Чому бокс? Руслан Ахмедович пішов в зал і відкрив секцію боксу. І так воно пішло, поїхало. Понравилось і я зацепився. Прижався так. І все, не больше. Угу. Тобто зараз ти не шкодуєшся, Правильно, абсолютно правильний вибір? Ого, звісно, я очень рад. Я ну, благодарен е, судьбі ну, людям, Руслан Ахмедовичу, що він прийшов к нам в школу. Ти рахував скільки ти боїв провів? трохи збився з рахунку, але вже по чотириста, навіть Угу. Програв десь 70. за твою кар'єру, які найсильніші, мабуть, були супротивники? Хто це був? які перемоги, можливо, неочікувано легко вдалися? Ого, такий вопрос. <гадайте> ну, всі, всі суперники по-своєму тяжелі, ну, не вважаю досрочних боїв там. Хоча в дитинстві був такий бой досрочний, перед яким ми так настраювалися, готувалися до нього, що думали, он... суперник був сильний і з хорошим ударом, з жорстким. І ми так настраювалися, і тренувалися, навіть ходили так просто на улице и отрабатывали защиту и ответ. Угу. А уже во взрослом боксе все сильные соперники, ну, на каждого настраиваешься и выходишь, а в ринге может быть по-другому совсем. Турнир сильнейших среди юниоров в Кировограде, я выступал с первым номером Украины, ну я тогда был вторым-третьим, и очень сильный соперник. И Кто это уй... был? Женя Дробот с Мариуполя. Угу. И в третьем раунде я чувствую, уже все не могу уже. И в третьем раунде он еще попадает мне по печени. Я так даже терплю, терплю, на него так лег. Ну, ну вырвал победу. Бой был просто там с кулака на кулак. И, ну, даже драка, можно сказать, такая. Угу. Но я выиграл. И так, еле вышел, вышел с ринга, можно сказать. Вообще устал сильно и. Ота, вот победа була самая такая запоминающаяся. Я і сейчас пам'ятаю. Ну як вчора була гладкої дороги не було ніколи. І до теперішнього момента... у 2012 році в Болт Серіаз Боксин. Міжнародній напівпрофесійній лізі боксу Дмитро був легіонером мексиканської команди Мексико Сіті Герерос. В 2014-му складі українських атаманів став віце-чемпіоном світу у версії VSB. А найголовніша перемога чекала на нього в індивідуальній версії Аїба про боксинг у 2015-му. Головний претендент, чемпіон, боксер із Турції один попався на допінги, таким образом вибув із цієї гонки. Тому сьогодні, якщо Митрофанов одержить победу в цьому бою, он. Він... завоюет олимпийскую лицензию. Да, огромное преимущество в качестве, в количестве ударов. Это, безусловно, вот этот тоннаж ударов. Снимают перчатки с французского боксера. Действительно, по очкам догнать у него уже шансов не было. А, видимо, устал окончательно и отказывается от продолжения борьбы. После шести раундов Виту отказ от соперника техническим нокаутом. Дмитрию Митрофанову будет присуждена победа. Катору он так желал, каторою так йому була нужна. І разом з перемогою іменна олімпійська ліцензія. Перша для збірної України з боксу ліцензія на 31 перші літні олімпійські ігри в Ріо де Жанейро в 2016-му. А далі таке враження, що у долю Дмитра Митрофанова якимось неймовірним чином втрутились сценаристи голівудських драм, і спійманий на допінгу турок Адем Кілічі відсудив ліцензію. Дурак подал в суд, и, оказывается, у него допинга не было. Разного было? Не, не особо как-то так. Угу. Ну, просто часто были э, такие ситуации, когда ты победил, а победу тебе не отдали. Але Дмитро упертий, упертіший, ніж доля. І за два місяці до Олімпіади він знову поїхав змагатись за право потрапити на неї. А в цей час Адем Кілічі знову провалив допінг-тест. Говорять, взяли предвид Олімпійських ігор, 2012 року. Коли перший раз його поймали, був якийсь препарат, який виводять виводячий. А зараз вже старої знайшли. І всі поздравляють, говорять, що старолі старшистувало. Я був якраз боку на соревнованиях, вже взвесился і готов був ждал живелки і готов був участвовать вже сьогодні. І дзвонили, говорят, що пришло письмо. ли Митрофанов, Він в весовой категории, готов категорії готовий представити Україну на Олімпійській Конечно. Декілька хвилин тріумфу і знову дні виснажливої підготовки. В Олімпійському ринзі діють правила любительського боксу. Два роки почти боксував у професіоналах. И там немного же другая формула боев. Один бой ты проводишь раз в месяц или в два месяца. И uh -huh. там от 4 до 12 раундов, в зависимости на каком ты уровне и чемпионский ли это бой. Если чемпионский, 12 раундов. Uh -huh. А олимпийский бокс это 3 раунда по 3 минуты. So, ты выступаешь. Да, да, Уже обмаженный час просто. Да, так? да очень интенсивные. И uh -huh. соревнования для 10 днів, залежності від ранкування. Якщо Олімпійські ігри, то вони 20 днів. Дляться. Приїхало багато учасників. Ми можемо 5 бойов проводити. І ці 5 бойові можуть бути кожен день. На змаганнях в короткі хвилини на самоті він часто згадує інтернат. З'їжджає перилами, зазирає у класи, у спальні, в їдальню. Старш старшокласники мене винесли. Де це повністю? Я сплю. И меня вынесли с матрасом на середину комнаты. И я проснулся как они, от того, что они смеялись, и дверь хлопнулась. Просыпаюсь я на полу. Давали полники, там давали какие-то полудники, там какие-то соки, фрукты. Не знаю, ну помню, хотелось кушать сюда. Мы там за хлебом бегали, что-то. Що mm -hmm. ти хотілося кинути ворот? Ну, це добре. А зараз немає такого, кажуть, от, хто в дитинстві не доїв, так, ну, тоді, коли є можливість, багато дуже їсти. Я так? багато. Серйозно, у мене така проблема. А тобі можна багато їсти? Нельзя. Вот мене я б, мабуть, вже був таким Бочкою такої. А що найбільше любиш? Сладке. Тортики, <реку> слоєчки, булочки. А є таке, що спортсменам взагалі не можна їсти? Звісно, є. Я знаю людей, які взагалі 5 лет хліба не їли чорного. Ну, не то що mm -hmm. каких-то пірожних. Mm -hmm. Ну ти так в такий край наші не впадаєш, ти зганяєш тоді все. Ні, nee, я тренуюся стараюсь не їсти вообще сладко. Для спортсмена ж... mm -hmm. раз приходять поздно поза після поситрині. Це сильно. Так це виходить просто для дітей спортсменів, яким да там чи для на вихідні ж у нас діти можуть. Ось, наприклад, щось собі щось собі під, під, приготувати, ну те, що їм до смаку, скажімо так, у нас... А ділять продукти. А? Продукти. Купують, а, виписують у їдальні. у нас є гурток кухар. І хлопці ходять задоволенням сюди. Я б ходив. Ні, ну омлет умію робити. А як готувати взагалі вмієш чи не дуже? А, не вмію. Просто я що так не задавався цілю. Угу. Та ж треба вдома больше времени уделить. Не, я бывает какие-то готовлю такие вот интересные вещи, но никто их не есть, кроме меня. <реш> Например, недавно готовил э, там изнута. Блин, забыл, называется это еврейская, еврейская такая штука. Мус, как она называется? Мусак. Хумус, хумус. А, хумус. Да. Ага. Я, купил, я купил уже готовую є такой наборчик, чтобы его приготовить. И ага. отдельно купил все. И сам все смешал, пострелял в интернете. Рецепт. Ага. Все сделали. Смачно было? Да, вкусно. Поп. Ну и никто крем тема, да. Угу. серьезно це що Гриф. Да. Для гаты під него, да? Ні, вони живоподи мають руком. Uh -huh. На грудь. Ой, це щось О, це для мене. <laughs> я це підніму. О, а от я. А це на яких змаганнях? Понятньо? А це по ВСБ українські атамани ми проти, проти Бакуфаєр. А зі Берганських Це років два тому було десь. Да, так, так, да, так. Да. Uh -huh. А це плакатик товариство колос. Где я знаходжусь? Да? В перервах між змаганнями і тренуваннями, крім спогадів, з ним завжди книга. Боксер перечитує шкільну програму. Я вчився, тому що треба було. Ну, обязательно треба, щоб була хорошая оценка. Потім прочитав одну книжечку таку папа». Це папа. Mm -hmm. Роберт Єсак. Там написано, що інформація. Ну, Если ты владеешь информацией, ты владеешь миром. Прочитал Преступление и наказание. Вообще в таком восторге, честно. Сподобалось? Да, да затаиська. За Я, например, філолога, і мені вона важко пішла. Тобі сподобалось? Вообще, ну, як так можна написати? Маленьким хлопчиком школа здавалась йому величезною. Коли ми з атаманом переїхали, ми збігали. Вообще, маленький такий зал, повний здоровий такий був. Одного разу, уже боксуючи у складі українських атаманів, він запросив до своєї школи усю команду. Провели майстер-класи з боксу, розповідали про здоровий спосіб життя і силу волі. Дмитрий, він, якби, главний герой, він хоче показати, що всього можна досягнути благодаря своїй силі волі і своїм усілям. До головних досягнень Дмитра Митрофанова не дожив Руслан Саїд. Перший тренер, який замінив маленькому хлопчику і батька. Папа, у него другая семья была, он он умер в 8 классе, когда я был. Но я приходил к нему домой, общались, мы хорошо. Ну, редко, но общались. А мама не стала, когда было 2 месяца мне. А, потом тетя умерла, потом бабушка, ну и дедушка меня сдал в первый класс в школу интернет. А потом первый класс закончился, он умер. Так только тобто, доля у тебя всех позабирала, да? Ну да. Є дядя у мене ще, що, І Руслан Саїд твоєї головної перемоги так. не дочекався, да. так? Також виходить так. Он буде... Ну, він зараз там радується. Думаєш, ти віриш, так, те, що є якийсь парал паралельний світ, де нашій діти? Я, я вірю, що вони смотять на нас і, і радуються, ну і богато гарчаються за які-то наші поступки. А тобі ніколи не було образливо, що от у тебе саме у тебе так от життя склалося, що життя забирало найрідніших людей. Не ображався на життя? Та ні, таких навіть не було, не знаю. Його ще маленьким хлопчиком глибоко вразила сцена, де Лев Муфаса рятує свого сина Сімбу, гинучи сам із кінофільму Король Лев, який і досі залишається улюбленим кіно Дмитра. Тому що коли в лагері відпочивали, там була така відео-відеотофон. Ми дивилися. він мені так подобався. І от до цього. Може, тому що він просто добрий дуже, так, так сам по собі? Такий, як а ти є. Аж ти, плакати да? там. Аж плакати там хочеться. Що правда? Я що плакав? Так, да, Чоловіка да, можна, да. можна плакати? Звісно, можна. Що не тільки. Як і його улюблений, мультяшний герой Сімба, він, попри всі випробування, які назавжди під силу і дорослому виріс справедливим і добрим. Ну Я взагалі люблю там добре діла, Такі, ну хоча б навіть маленькі якісь там. Ну, кого-то подвести, например, там, я не знаю, уступить место. Даже вот такое простое, но ну, ну, мне нравится что-то такое, делать такие дела какие-то добрые. Я недавно задумался об этом и так думаю, блин, меня окружают только хорошие люди. Ну как такое может быть? Вот так я, я так подумал, всех вспомнил. Ну, все, вот все хорошие, все именно. Может, ты просто до них так ставишься? Ну, не знаю, может быть. Может, это в моей голове все так. Серьезно. Вокруг всі люди не ну жилають мені добра. все ще тобі дуже пощастило, ти щаслива людина. Ну, Він вірить у ланцюжок добра. Коли приймаєш добро від когось, треба поділитись ним з іншими, щоб воно ніколи не переривалось. Абсолютно незнайомі Вікторії Петренко, яку виховує тільки мама, Дмитро купив вбрання на шкільний випускний по типу життю людина дуже оптимістична і дуже добра. І чесно кажучи, в мене в голові не вкладається, як така людина, ну такий оптиміст і добра людина може займатися взагалі боксом. Е, є, Я права, але ну, тобто є якісь моменти, коли треба себе пересилити і бути злішим, можливо, в ринзі. Так, да, багато да, говорять, що не вистачає але Я не завжди був таким добрим. В дитинстві був злим, звісно. бокс зробив бокс мене чуть А Коли ти в зал заходиш выплескиваешь всю свою энергию и выходишь уже. Угу. Выходишь спокойно. Есть же спортивная злость, и результаты его показывают, что она у него есть. Ну так, и нормально развита она. Угу. Значит, он правильно реагирует на все. Он не злой, психованный, а по-нормальному настоящий спортивный человек. Дмитро Митрофанов сміливий, не тільки в рензі. Він з феноменальною відвертістю насмілюється розповісти на камеру те, у чому навряд чи зізнався б хтось інший. Я в дійсно ворував. Отака штучка була. Не знаю, відкуда воно мені з'явилася. Ще до школи я почав. Ну і в школі, слава Богу, що закінчилося це все. Я не знаю, як це відбувалося, але щось не, не, не там лежало, я забирав там... Мол, це десь, можливо, там з друзями? Да, так, перший-второй клас, мабуть, було це. Угу. Ну це якісь ж дрібниці, мабуть, були такі чисто там... Ну так, да, ігрушечки там, наприклад. Там у друга були ігрушки, у мене не було ігрушок, мені хотілося. Угу. Ну зараз, звичайно, на душі плохо, ну що зробиш? Стидно не було, так? Да, так, да. було таке, що зробиш? тебе є якийсь принцип у житті, якому ти ніколи не зраджуєш? Ну вони, мабуть, ще формуються. ще вони не сформировались, но але... Потихонечку, ну, не укради, мабуть, поки. Частину інтерв'ю з Дмитром ми пишемо у лісі. Це його улюблене після рингу місце. В лісі відомий боксер прибирає за невідомими і безвідповідальними людьми. Хоче я там, ще чистої полянки до днів. Ну не тільки я з і чик-чик. Ну, Хотілося б, щоб було чище у нас. <говорить> ну, Якщо -то в той момент мене сильно это заїло і я. ходил и убирал uh -huh. ну, потом бывает приходят мысли что может это бесполезное дело я просто видел такие случаи идет мама с ребенком и І мама розвернула, бросила, і дербенок розірвало бросила. У тебе улюблений відпочинок, це мабуть не на дискотеці десь, а десь на природі, так? Дискотеку дуже люблю. Любиш потанцювати. Поки, поки танцювати не... вмієш. Кажуть, мужики не танцюють. Ні, танцюють точно. Я танцюю точно. Мені дуже подобається. А звідки тебе сил вистачає? Ти ж там цілий день намахався кулаками, а ти ще танцювати. Фух, розкажу. Зараз у нас кожен рік ми їздимо в лагерь в «Колос», в бігаче, який знаходиться. У нас там три тренировки в день. Утром зарядка, просыпаемся, бежим километров до пяти. Mm -hmm. Потом э, дневная тренировка в одиннадцать, там плавание или еще что-то. Вечером или в парах стоим, mm -hmm. или игровая. И после ужина еще дискотека. Mm -hmm. И мы там так танцуем that's классно that's вообще, that's ну не передать, но откуда силы берутся? Три тренировки в день и мы еще танцуем. Я умею танцевать без без допинга, но некоторым нужен допинг для этого. Угу. Алкоголики. Да. Знаете. Ну или еще что-то там. А для этого, мне кажется, что достаточно нормального настроения просто простой Да. Ну, это просто чувство, наверное, в душе. А як в загалище снимаешь, и кемы методом на Сном, кушать, ага. а. переключение, да, переключение с книжечки. Общение uh -huh. з друзьями, з любимой девушкой общение. Uh -huh. А як взагалі часу вистачає на особисте життя за цими за змаганнями, за, за тренуваннями? Тебе ж вдома майже не буває. Так. Да. Ну, звісно, мало времени. Що б ти змінив, якби міг у світі? О, у світі? Конечно, хотілося б зробити жизнь людей лучше, ну, щоб у них було. Ну, а чтобы думали о чем-то. большим, например. Саморазвитие. Да, да, да. Саморазвитие, мышки. да. А кредо есть по жизни? Девиз такие вот? Типа, Терпение и труд. Все перед Да. Такие. я думаю, да, потому что никак по-другому. Это тебе позволило стать профессионалом в своей справе в боксе? Да, да, да. Потому что если не трудиться, ничего не получится. Ну, а здесь еще же боль есть, усталость. Надо терпеть. И тогда получится. Наригирует, как правило, спустя в год. У нас тут был разговор за один технический момент. Ни в какую не соглашался, потому что приходит звонит по телефону, я еду с ним в город. Я вы были правы, это лучше. Ему несложный характер. То есть такой куту, он поймальчик, можно сказать, нельзя сказать, но может не точно. Но некоторые вещи переубедить, это надо просто. У меня другой раз. Дима Дима, Димови, слышите, зал скандирует. Нравится їм манерам українського боксера. Действительно, зрелищный парень. Грош красивый бокс показує. то, безкомпромісний, доволі зрители. Очевидці розповідають, на змаганнях Дмитро ніколи не заходить в ринг, не витерши ноги об килимок. Поважає рингу, якому боксує, і працює прибиральниць. І попри всі перемоги, визнання і статус залишається простим і скромним. Чуть-чуть, звісно, неудобно, що до мене столько уваги. А, а Взагалі, приємно. Спасибо большое за те, що прийшли і вди... уділяють внимання стільки. Ким би ти може би, хотів би бути хотів бути, якщо бы не бокс, если бы не спорт. Даже не знаю, ну, в данный момент меня привлекает очень сельскохозяйственная отрасль, да, ну, земля, ну, что-то я так читаю, и мне это нравится, угу. вот в данный момент, но это вот недавно появилась такая идея, органические продукты, там, все это, ну, земли много, там, разные фрукты, сад свой, угу. вот такое интересует, ну, а кем бы я бы мог стать, если бы не бокс? Ну, это вже такой тяжело опрос. Угу. Ну і мысли только не хороше. Приходять угу. на ум. Перше правило журналістики ніякого особистого ставлення, але іноді воно просто не діє. Дмитро Митрофанов той випадок, коли ти з новою силою віриш в людей, як Дмитро Митрофанов. Його життя готовий голівудський кіносценарій, але він не кіношний і справжній, щирий і відвертий, добрий, порядний, цілеспрямований. Головна мрія боксера, який займає третє місце у світовому рейтингу АПБ середньої ваги, крім олімпійського золота. Не повірите, сміттєпереробний завод у Чернігові. Він ніколи не ображається на анекдоти про боксерів. Це весело. Весело і смішно посміяться можна. Ну буває, бувають різні ситуації. Я не включаю. Ну но... головне, що це смішно і трохи нападає. С юмором да, да. не пам'ятає, що ти довжен держати <рес> да, да. щоб не мілося. Читає Гоголя і Достоєвського, і навіть якщо колись професіонал-боксер Дмитро Митрофанов стане професіоналом фермером Дмитром Митрофановим, він ніколи не перестане бути людиною. Хай навіть кажуть, що людина це не професія. Ти готов перемагати? Так, а вже ворогів бить усіх. Бить, бить, сильно бить треба. Сильно бить. Дуже сильно. Почуття дуже добре. І... Вичувається всередині таке щось таке горить, горить. Дякую вам за підтримку. Чернігів, я з вами.